Друзі, вітаю вас! Я Лілія з Київщини. Сьогодні прийшла, дивлюся, така краса наквітла. Думаю, треба подивитися і вам показати, що ж у мене наквітло. Оце трояндочка Аскот. От її ні з чим не сплутаєш. Я її називаю піончик. Піончик. Є в мене закриті піончики, помпонела називається. А ця така от ніби піончика. Дуже гарна трояндочка, має такий малиновий насичений колір. Такий у неї легенький аромат, не сильний. Я її сюди взагалі висадила, як в лікарню. От вона в мене ніде щось не хотіла жити, тут повне сонце на неї потрапляє. От, що мені в ній подобається? Подобається її габітус. От вона не розвалюється, вона, хоча це чайно-гібридна, в категорії чайно-гібридних від Тантау. От, але дехто її відносить до шрабів. І я б, мабуть, з цим би більше погодилась, тому що вона, бачите, така висока. І от якщо я її височенько зріжу, другий раз вона мені піде туди, тут у мене П'єр де Ронсар, той, що був вирізаний на нуль. От він уже навіть гілочку зав'язав. І я його туди на опору хочу тягнути. Отак от. А цей то в переміжку тоді йде. І воно так, ця біла із малиновим, із розовинкою, ця малинова, поруч мені вони подобаються в поєднанні. І, ну, коли б оця не обрізана, це б також уже П'єр де Ронсар квітувала б, і були б вони разом в тандемі. От, гарні. Взагалі, ну, трошечки, бачите, на сонцепьоці такі от засмага була така добряча, трошечки пришмалилась, але, в принципі, квіточку тримає гарно. Вона мені подобається. От, така вона і не болява, але в цьому році, слава Богу, не так ті болячки. Хоч щось радує, як то кажуть, хоч болячок менше. Від тлі я обробляла, від хвороб я обробляла, звісно. От. І другий раз також обробляла актарою, по-моєму, коли молоді пагінці пішли. Так, зараз іще покажу. Ну, помпонела ще от на бутонах. Зате от у мене, бачите, тут на спеці зростає хоста. Це я її в минулому році не перекопала, не висадила. Вона навесні тут раніше всього створює такий, знаєте, бордюрчик, хоча б щось тут є, тому що гвоздичка вона така, мені не подобається, як вона після зими виглядає, потім от наростає. Спірейки теж ще сплять, а ці вже такі носики свої показують. Ну, от якщо зараз машина тут стоїть, то вона трохи притіняє.
То зараз нормально. А якщо таке дуже спекотне літо, тут постійно сонце повний день, то вона, звісно, горить. Так, тепер що? Що ще у мене тут? Ця невідомка, не знаю, якщо хтось знає сорт, я не визначила. Вона без шипів. Чайна гібридна. Теж вона була висока, це з роботи з нашої ми забрали з попередньої. Я її там саджала, потім викопала, бо її все одно там скорчували. Вона зростала там в камінні, в щебні, в камінні, там взагалі землі, я тільки відро якоїсь глини накопала. І вона там такий кущ нам дала. Така була гарнюча, прямо аж вище за 1,60 м виганяла. І те, що в неї шипів нема, на зріз, отак вазочку, хто любить, ставить. Я то не дуже любитель, коли тільки відцвітають. Мені більше подобається ними любуватися на кущах, але роблю букетики. От, і такий от у неї колір, і так вона квіточку тримає. Знаєте, от прямо як така зрізочна. І бачите, на гілоці є по одній, а є по таким кісточкам. Так от у мене вона тут, я її це вже третє місце пересаджую. То там їй не подобається, то там оце, це вже другий рік я її не пересаджую тут. Ніби їй сподобалось. Тому тут є. Так, Нуар Дезір. Ох, вона мені подобається. Ніби сказати, проста квіточка, але подивіться, яка. Я її називаю в своїй колекції бархатна. Не знаю, як на українській мові буде. Оцей от перелив, таке ніби підтемно-бордове. Ці воланчики такі, так листочки так закручені. Ця серединочка жовтенька. Бачите, по декілька квіточок. І вона на повній спеці, сказав би, отака от квіточка проста, вона дуже себе гарно в тому році показала. І це їй тільки був другий рік. От. Я ще їх оце все, всі вирізала, хто не дивився відео, всі були на пеньок вирізані троянди. Тільки деякі я там залишила, просто хворобливі. Так, краса, красунечка, красунечка, дуже гарна троянда. Ви знаєте, я сказати, які троянди мені подобаються всі, але, мабуть, буде правильно сказати так. Є троянди, які стійкі, і ви обираєте для своєї місцевості, для свого міста, тому що, наприклад, південь України, там спека то спека, у нас спека, ми вже розуміємо, там 27, а у них там і 45, і 50 пишуть, тому там люба квітка, мабуть, згорить. А я кажу, у мене тут на повному сонці, От, і в мене тримається. Це все залежить від регіону, від ґрунту. У мене без поливу. Без поливу троянди, бо в мене нема чим поливати. У мене криниця, я вже говорила, і в мене тільки дощова вода, і ото, що я її назбирую, на що мені вистачає. От, ще ж трошки і помідорчиків там росте з огірочками, то якби то троянди тут на виживання. Глорія Дей. Глорія Дей, що я можу сказати про неї? Особиста моя думка, і у мене їх два кущі чи три. Цю я купувала в розпліднику. У нас тут дорого, за 350 гривень, тому що це був початок війни, мабуть, ця війна весна 22-го року. І в мене щось такий смуток, я пішла і <clears throat> почитала переклад цієї троянди. А вона там була з розпущеною квіткою, вона мені дуже сподобалась. Перекладається вона ще як «Слава Господу» або «Мир». І потім там у мене була одна історія, і я замовила собі багато троянд, і в мене дублюються деякі троянди, дублюються, але від іншого виробника, але також Глорія Дей. От. Сама по собі Глорія Дей, як квітка мені дуже подобається її розмір, її кущ. У мами моєї взагалі такий величезний він уже виріс. Але квітку вона тримає недовго. І тут вона на повному сонці, ну вона за іншими трояндами ніби зростає, то її трошечки затіняють попередні троянди. А так мені подобається, як вона розпускається, подобається от цей перехід, бачите, жовтого на рожевий. А в кращі, от вона така більш, бачите, більш тут така жовтіша, а тут світліша. От. Тому є такі, знаєте, довго квітучі. От оця, ніби й проста квітка, Нуар Дезір, але квітує довго. Ангела. Ангелу я довго хотіла. Довго хотіла цю Ангелу, вона мені так подобалася у всіх на відео. Тому всі троянди, що в мене є, ви знаєте, це ж не просто так отам. Це на початку ти купуєш усе. А вже коли ти не один рік, якби, а декілька років щось аналізуєш, дивишся відгуки, хто інші квітникарочки, тобі щось хочеться, в чомусь ти розчаровуєшся. Але із всіх троянд, які я висадила, в мене пропала, це Була жовта, боже, Golden Gate, по-моєму, називається. Вона росла в мене прямо при входу в будинок. Боже, ну кущару виганяла такі вудки по 3,5 метри. Я її тримала за аромату. Аромат у неї був просто, виходиш і благоухає. Але їй там чи не подобалося, чи сам такий принцип квітки. Вона дуже швидко опадала, і оці вудки прямо йдеш, і вона зачіпалася. І ми там вже й опору робили, воно завалювало її. Я її за двір висадила, і вона там, на жаль, не вижила. Ну, таке буває. Розчарування, без цього якби не обійтися. Але ця ангелочка, боже мій, ви от подивіться, оце я замітила собі, це вже шостий день, вчора був п'ятий, шостий день. Оце тільки вона сипається. Ніби проста така пелюсточка Ангела. Така, ніби, знаєте, балерина. Дуже мила, дуже мила. Її ведуть як і плетисті троянди. Ну, взагалі вона флорибунда або плетиста. Як будете обрізати? Якщо висота не потрібна, то обрізаєте, і вона буде кущиком зростати. От. А чому я вийшла? Бо я прийшла, ви знаєте, такий, от якщо дивитися на клумбу, то ж не можна не примітити оцей яскравий колір. Це супер-трупер. Це також була, знаєте, вона в мене була посаджена там, де вода стікала і туди підтікала, якщо сильні дощі, підтікала. І їй там дуже не сподобалось, вона пропадала, я її сюди просто під черешню, он, бачите, посадила. Ой, вона там мучилась, мучилася, плюс я ще її обрізала, бо вона примерзла. І от вона дала такі гілочки, і бачите, ще ось дві квіточки і три. Кажуть, що вона, і мені ще я так не скажу, бо я ще не бачила її в повній красі, але що вона постійно квітуча. Одні скидає, інші з'являються квіточки, але коли от камера не передає, він прямо такий насичено-насичений, як вогонь. Ну, я не хочу робити довге відео, я, можливо, розіб'ю вам на декілька частинок. От ця зараз пурпульна річка. От отак от сонце засвічує. Сонце засвічує. Отак от у неї такі манюсінькі пуп'яночки, і вона така, бачите, вся всипана, всипана. Вона швидко, от бачите, засихає. Але дійсно пурпурна, вона якось, бачите, іде отак от раз, ніби такий струмочок. Так от, не кругленька, а така ніби такою полосочкою.
Це Саллі Холмс. От я її посадила біля Флорентини в мрії того, що тут буде малинове, а тут буде біле. Також просто я закохалась в ці простопелюсткові, ви знаєте, я ніколи не думала, та щось таке, як шипшина. Але вони наскільки стійкі, і знову ж таки, подивіться, Саллі Холмс. Пуп'яночок розпускається отакий кремовий. Бачите, він кремовий, не знаю, бо мені сонце засвічує. Кремовенький, от уже тля. А коли розпускається, біленький. Саллі Холмс від того слова, що ніби така, знаєте, скеля, гора така буде квітів тут. Це повинна бути букет парфе. Так, покажу трояндочку Толбіак. Чи Толдіак, Толбіак, по-моєму, вона правильно вимовляється. Вона в мене зростала на повному сонці і зразу осипалася. Тільки з'являється квітка, осипається. Кущ був усипаний квітами, але оцей от мінус мені дуже там не подобався, і я бачила, що їй там не подобається. Пересадила я сюди під яблуню, біля гойдалки. Ну, в общем, тінь тінюща, і вона ці гілки випускала прямо аж на яблуню, коли прямо зростала. І я її запаралелила, таку зробила горизонтально, загоризонталила, вірніше. От зробила таку підручних матеріалів, воно з брусочків, таку ніби опору. І зробила декілька гілок. І ви подивіться, як вона. І одну пустила от сюди на Вартбург. Бо Вартбург, я покажу, коли вона заквітує, там щось буде океан квітів. От, вона один раз квітує, а ця все-таки декілька разів. Буває й три. Дуже така щедра, але що це я вам кажу. І тут ви подивіться, я позавчора перша квітка розпустилась, не пам'ятаю яка. Але ще жодна не осипалася. Значить, все-таки їй тут подобається. І бачите, така ніби така вже вийшла. І вона викидає і викидає нові попіхи, викидає, тому я дуже рада, що я загоризонталила разом з грушею. Грушу горизонталила і цю троянду. І отак от вона виглядає зараз. Тому у неї от здорове листя, вона така не болячка, знаєте, у квітникарок, що тільки бігаєш біля неї. Тільки ото був мінус, то і колір мені подобається, такий благородний, такий кремово-персиковий. На макарозу чимсь похожий колір, з такою ніби розовиночкою, підсвіточка така рожева. І квіточки подобаються мені по розміру. І те, що вони от гілочками так от зростають. Дуже мало таких поодиноких. Вона, в принципі, вся отак зростає. 3, 5 і більше. На цій ось гільці подивіться, скільки це буде букет зразу.
Ну, я ж кажу, я не на зріз. На зріз я і не продаю, я просто милуюсь сама. Інколи просто зрізаю, мені хочеться на столі, щоб був букетик. Так, я зробила собі із гейхер, трохи обрізала, такий ніжний получився, ті дзвіночки. Тому оце так. Ще раз вітаю вас. Трояндочка Purple Splash. Побачила я цю троянду однієї квітникарочки з Півдня Наталочка з Ізмаїла. В неї вона при вході в дім росте. Ну, в мене вже при вході в дім, в двір місця немає ніде, там інші троянди. Але я її так хотіла і ще одну там хочу. От. Я її купила, але то не вона виявилась. І знову ж таки ці прості квіточки. Але ж подивіться на них. По-перше, це цілий водоспад. Недарма вона називається Purple Splash, тому що splash – це, знаєте, феєрверк ніби такий. От. Всплеск емоцій, да, у нас феєрверк такий. Кожна квітка, от я дивлюсь, от просто дивіться, чотири квіточки, і кожна різна. Гляньте на цю, як вона розфарбована, на цю, на цю. Ця ось взагалі більше білого. І отак от кожна гілка. І як вона усипана. В минулому році була одна гілка. Вона дуже масивно наростає. Дуже масивно. Я її сильно не обрізала в цьому році. І вона росте на північній стороні. Тобто сонце тільки сходить звідси, і коли заходить, трошки на неї потрапляє. Тут вона, слава Богу, це ну, не боліє. От. Оскарюнчик, ти ж мій екскурсовод. А що ж ти не розказуєш? Розкажи нам, яка тобі троянда подобається? Оскару подобаються бджоли, а нам не подобається, що вони йому подобаються, бо в минулому році хапнув, вона його вкусила і розпухла мордочка, ми тут напереживались, так? Оскарюнчик, привітайся, привітайся, привіт, привіт, кажи, привіт. Іди понюхаємо квіточку. Диви. Ой, яке. О, подружка прибігла, мама, да? Мамка твоя, сестричка. Виховательник була, бо Ліза в нас вже була, а Оскарюнчик тільки оце 3 роки тому прибився до нас. Тому є ще що показувати, але не хочу робити довгим відео. От. Всім пока-пока, всім тихої ночі, до нових зустрічей. Всім всього-всього доброго, миру всім та злагоди.